Для чого він прийшов в твоє життя? Три карти, три відповіді на твоє запитаннячко. Тому обирай для себе. Привіт, сонечко! Тут ми говоримо про tarot, про відносини і взагалі про життя. Ну що, давай подивимося, для чого він прийшов в твоє життя. Обирай, яка карта саме для тебе. Перша, друга, третя. Ну що, обрала чи обрав? Якщо ти обрав першу карту, це вісьмірка пентаклів. Вісьмірка пентаклів говорить про те, що людина дійсно хоче стабільності, людина хоче якоїсь зрозумілості, да, людина дійсно хоче якогось розвитку, щоб ваші взаємини, ваше спілкування перейшло в щось стабільне і надійне. Да? Тому що, ну, вісьмірка пентаклів — це карта досить хороша на відносини. Тут стабільність, да, тут відноманітність може бути, але, в принципі, про стабільність. Тому я вважаю, що вона хороша карта. І якщо ж ти обрала карту 2, то тут дійсно людина націлена, знаєш, прямо на сім'ю, на оцей сімейний зв'язок, на оцю емоційність, на оцю, от, знаєш, теплоту. От сім'я, буквально сім'я. Якщо ж брала карту 3, то це четвірка мечів. Четвірка мечів говорить про те, що людина прийшла в твоє життя, знаєш, просто щоб заставити тебе подумати над чимось, да, щоб ти над чимось замислилась. Знаєш, прийшла в якесь спокійне становище, да, але без якогось прям розвитку. Просто от так життя вас вело, щоб людина тебе навчила чимось замислити в своєму житті, не більше. Тому отак от, сонечко, отакі от карточки. Пиши, яка карта попала саме тобі в коментарях, і що за більш детальнішу інформацію звертайся до мене в особисті. Нижче. До зустрічі!